Доброго дня. Покажу вам результат обробки довсходовим гербіцидом Гезагард в саду. Ну ось у нас рядок сіянців шипшини, висаджених у восени. Використовував я гербіцидну насадку. Ось з лівої сторони, як бачимо, получився такий гербіцидний пар. Шпориша нема. Що саме головне, він тут дуже дошкуляє. А справа, як бачимо, отака ситуація. Пирій не бере, нам злакові не той, не знищує. Амброзія, там ще якийсь бур'ян, берізка, наче поки не проростає. Так, далі. Ось отака зараза в нас іще дошкуляє. Як її назвати, я не знаю. Отаке. Його досить багато. Гербіцид вносився сімнадцятого березня, коли оці бур'яни були у фазі, може, двох-трьох листочків. Та поменше були, чим оцей шпориш. От такі десь були. Вони благополучно посохли. Це у нас формозка на аличі. Ну, прищепи живі. Де-не-де там щось трішки не вийшло. Ось ця зламана. Ну. Отак, по смородині. По смородині я деякі кущі спеціально забризкав, подивитися, що з ними буде. Ну, як бачимо, з листям тут все в порядку. Однорічний приріст іде з землі, тож все получилося. От такий вийшов результат. Тут побризкано, тут ні. Ну і тут де пропускав, то получилося от такий бур'ян. А тут ось прям щось дуже я пропускав. <laughs> Щось пішло не так. Ну нічого. Вечірком поправимо це все гліфосатом. От такі зараз справи. До зустрічі в наступних відео.